Уже активісти, тут у нас активісти, от, люди, які прийшли підтримати, підтримати вимоги Майдану. Ми вже бачимо деяких голів сіл. Зокрема, ми бачимо тут біля вікна стоїть голова села Русанова, світильню. Ми бачили в коридорі Димерку. Так, і зараз чекаємо.
Це реальні терористи. Коли робиться коктейль Молотова, закидається в наших же хлопців, в наших же українців. А запроданцями України є якраз ота триголова банда, ніяк її більше не можу називати, розумієте? Яка збирає кошти з Америки.